Шандос у тім наметі проживав, горілиць він, вояка грізний, спав. Вона бере меча його страшного, бере штани з єдвабу дорогого. Так Господів улюбленець Давид, Саулові натрапивши на слід, низьке бажання помсти занехаяв і тільки шмат плаща його відкраяв, і царедворцям навіч появив, що міг зробити, тільки не зробив. Біля Шандоса, гарний та вродливий, спав юний паж у забутті щасливий. На лінії відкіль початок ніг, Амур би сам йому позаздрить міг. Поблизу нього каламар похідний стояв з чорнилом, доказ очевидний, що хлопець вірші з вечора писав красуні тій, яку він покохав. Пречиста Жанна узяла чорнило і на озадку хлопцевому сміло лілеї три в один виводить мах. Святий дивився з радістю в очах, як зад англійця, свіжий та круглявий, скрашає герб французької держави. Хто ж був уранці, наче звір лихий? Шандос, і так з похмілля сам не свій.